Вітаю любителів вирощування екзотичних рослин на моєму каналі. В коротенькому відео розкажу, як перезимував гранат. Порівнюючи з інжиром, гранат набагато краще перезимовує, він більш морозостійка рослина, як інжир. Посаджені три кущики гранату під нахилом. Зв'язав я своєрідну таку мітлу шпагатом. На низ давав гілки сосни, зверху знову гілку сосни, і так зверху кілька шарів агроволокна. Як бачите, досить гарно перезимував. Цей кущик не так, є трішки пошкодження, але це зовсім другий сорт. Ці два сорти одинакові і вони набагато краще перезимували. Яка їх назва, мені невідома, але, як бачите, сподіваюся, що я буду цього року, так як і минулого, з урожаєм гранату. Гранат на Прикарпатті можна вирощувати як укривну культуру. Зараз залишається тільки взрихлювати землю, підживити, формувати крону. Багато гілочок я буду вирізати, можливо, котрі гілочки буду вкорінювати. І чекайте на моє подальше відео вирощування гранату у відкритій землі. Дякую всім за перегляд.